У лікарні відмовили пенсіонеру, бо він нічого не платить. Але вже за кілька годин усі просили в нього вибачення. Він сидів у черзі, тримаючись за груди, відчуваючи, як кожен вдих дається з болем. Перед ним минали пацієнти з товстими конвертами в руках, їх проводили без черги, а він чув лише сухе: «Чекайте, ви ж нічого не платите». Ніхто не знав, що цей тихий сивий чоловік зробив для цієї лікарні більше, ніж усі ті, хто зараз заносив лікарям. Холодний коридор районної лікарні пахнув ліками, старою фарбою і кавою з автомату, який постійно заїдав. Василь Петрович сидів на жорсткій лавці біля кабінету кардіолога. Пальці, покручені артритом, стискали край пальта. Йому було важко навіть дихати, серце билося нерівно. Пульс то пришвидшувався, то зникав, і в скронях стукало так, ніби хтось ударив молотком. У двері кабінету заходили і виходили люди. Дехто проходив просто повз чергу, кидаючи на стіл лікаря непомітно складений у 4 рази конверт. Медсестра, що сиділа поруч, лише відводила очі і записувала в журнал «Нове прийнято». «Наступний», – гукнула вона, глянувши у список. «А ви, дідусю, почекайте, у нас термінові пацієнти». Василь хотів сказати, що йому зле, що він не просто чекає, він бореться за кожен вдих. Але замість цього проковтнув слова. Йому було знайоме це принизливе відчуття, ніби він чужий у місці, де мав би отримати допомогу. За кілька хвилин у коридор влетів кремезний чоловік у дорогому пуховику. Без черги він підійшов до дверей, передав медсестрі великий конверт і почув у відповідь солодке: «Заходьте, будь ласка, лікар вас уже чекає». Василь перевів погляд на вікно. За шибкою кружляв сніг, повільний і густий. Йому хотілося піти, втекти з цього холодного коридору, де людська гідність вимірювалася товщиною конверта. Але він знав, якщо сьогодні не отримає допомогу, завтра може бути пізно. Коли він обережно підвівся і підійшов до медсестри, та навіть не підняла очей. «Я ж сказала, чекайте, тут не благодійний фонд». Василь тихо відповів: «Ви навіть не уявляєте, скільки для цієї лікарні зробив благодійний фонд». Він хотів сказати більше, але в грудях різко кольнуло, і світ перед очима потемнів. Коли темрява перед очима почала розсіюватися, Василь відчув, що лежить на жорсткій лавці в дальньому кутку коридору. Поруч стояла та сама медсестра, але замість тривоги в її очах читалося роздратування. «Ви що, вирішили нам тут театр влаштувати?» – буркнула вона, підсовуючи під голову зім'ятий халат. «Полежте, відійдете, черга велика, всі чекають». Василь спробував піднятися, Але серце відгукнулося гострим болем. Він відкинувся назад і заплющив очі, щоб не бачити, як до кабінету один за одним заходять ті, у кого в руках товсті конверти або пакети з делікатесами. З глибини коридору долинали уривки розмов. «Ну, я ж заплатив, ви ж розумієте? Без цього зараз ніяк, самі ж знаєте». Кожне слово било по вухах, як молотком. Він згадав, як 5 років тому цей самий коридор виглядав інакше. Нова плитка, свіжі стіни, сучасне обладнання у кабінетах. І все це стало можливим завдяки його ж благодійному фонду, який фінансував закупівлю апаратів та ремонт. А тепер йому самому не знаходилося місця у цій лікарні. Повз лавку пройшов молодий лікар у білому халаті з телефоном у руці. Василь зібрав сили і тихо сказав: «Сину, мені зле, дуже зле». Той кинув на нього швидкий погляд і відповів, навіть не зупиняючись: «Зверніться до своєї медсестри. Вона вирішує, хто заходить». Медсестра, почувши це, лише фиркнула. «От бачите, у нас порядок, ви ж не заплатили, от і чекайте». Василь глибоко вдихнув, але повітря в легенях було важким і холодним. Він раптом відчув, як у грудях наростає страх не за своє життя, а за те, що він побачив сьогодні. За роки війни, за втрату друзів, за всі свої пожертви він отримав ось таку подяку. Десь із глибин кабінету кардіолога пролунав веселий сміх лікаря. «Дякую за коньяк, Іване Петровичу. Ну, ви знаєте, як підняти настрій». Василь стиснув кулаки. Йому стало зрозуміло, він не може просто мовчки піти. Він навіть не здогадувався, що вже за кілька хвилин у лікарні почне розгортатися подія, яка змусить усіх згадати його ім'я. Двері в кінці коридору скрипнули, і до лікарні зайшов чоловік у темному пальті, струшуючи з плечей сніг. Він зупинився біля реєстратури, щось запитав і попрямував у бік кардіологічного відділення. Його погляд ковзнув по лавках, і раптом він завмер. «Василь Петрович!» – вигукнув він, ніби побачив привида. Усі голови в коридорі обернулися. Медсестра здивовано підняла очі від журналу, а Василь повільно підвів голову. «Миколо», – тихо промовив він, впізнавши у високому чоловікові колишнього інженера з заводу, якому колись допоміг відкрити власну справу. Микола швидко підійшов і сів поруч. «Ви що тут робите? І чому виглядаєте так, ніби вас щойно з фронту привезли?» «Чекаю», – коротко відповів Василь. «У них черга своя».
Микола глянув на медсестру. Це та сама людина, яка фінансувала ремонт цього відділення. Він тоді заплатив за новий кардіограф, купив ліжка, замінив усі вікна. У коридорі пройшов тихий гул. Пацієнти почали перешіптуватися, а медсестра раптом почервоніла, але швидко зібралася і сказала сухо: «У нас усі рівні». «Рівні?» – голос Миколи став різким. «Ви зараз тримаєте в черзі людину, завдяки якій цей кабінет взагалі існує». Двері до кардіолога прочинилися, і звідти визирнув лікар у білих рукавичках. Його обличчя зблідло, коли він побачив Василя. Він спробував усміхнутися. «О, Василь Петрович, я не знав, що ви…» «Знали», – перебив його Микола. «І якщо ви думаєте, що можна отак принижувати людей, то, мабуть, забули, хто за все це платив». Лікар кинув нервовий погляд на медсестру та знітилася й почала швидко гортати журнал. Василь відчув, як на нього спрямовані десятки очей, тепер уже не байдужих, а з повагою й соромом. «Може, ми пройдемо, Василю Петровичу?» Лікар зробив крок убік, пропускаючи. Василь піднявся, але в його голосі не було поспіху. «Пройдемо. Але спершу ви вислухаєте мене при всіх». Коридор завмер. Василь збирався сказати те, що переверне цього дня життя багатьох у лікарні. Василь оперся на лавку, щоб упевнено стояти, і повільно обвів поглядом коридор. Його голос був тихим, але кожне слово чулося чітко. «Я дивлюся на все це і думаю, що дарма колись повірив, ніби добро не треба контролювати. 5 років тому я пожертвував цій лікарні стільки, скільки ви, мабуть, і в руках не тримали. Але знаєте що? Я не вимагав нічого навзаєм. Думав, що допомагаю людям, а не вашій кишені». Медсестра спробувала щось сказати, але Василь підняв руку, зупиняючи її. «Сьогодні я побачив, як моє ім'я тут нічого не значить, бо у вас є інші пріоритети, конверти. Ви проводите вперед тих, хто заніс, а таких, як я, залишаєте помирати на лавці». Дехто з пацієнтів кивнув, а з глибини коридору пролунало: «І справді, я тут із самого ранку, і мене вже тричі обігнали». Василь дістав із кишені старий телефон і показав фото. Він, ще молодший, із директором лікарні на відкритті нового кардіографа. Поруч цей самий лікар, що зараз стоїть у дверях. Ви тоді тисли мені руку і дякували, а тепер робите вигляд, що не пам'ятаєте. Лікар завагався, але спробував виправдатися. Розумієте, у нас система і... Система? Різко перебив Василь.
Це не система, це ганьба. Микола тим часом увімкнув камеру на телефоні. Продовжуйте, Василю Петровичу, нехай усі бачать і чують. Медсестра відвернулася. Лікар почав нервово переступати з ноги на ногу. У повітрі повисла напруга, яку можна було майже відчути фізично. Ви тут вчилися на наших податках, працюєте в будівлі, яку відремонтували за мої гроші, користуєтеся обладнанням, яке я купив. І при цьому відмовляєтеся рятувати мене, бо я не заплатив вам у кишеню. Його голос став жорстким. Сьогодні це зміниться. Василь зробив крок уперед, готуючись назвати те, що приховували роками. Ви думаєте, я не знаю, що тут відбувається? Голос Василя став ще холоднішим. Я отримував звіти. Щороку моя бухгалтерія перевіряла, куди пішли гроші з фонду. І що ми бачили? Апарати, куплені за мої кошти, у документах раптом вартували вдвічі більше. Частина медичних матеріалів зникала зі складу, а потім з'являлася в приватних кабінетах ваших же лікарів. Лікар почервонів, але мовчав. Медсестра кусала губу. Ви крали навіть ліки, призначені для важкохворих, і змушували людей купувати їх з рук. У мене є копії накладних, підписані вашою рукою. Василь глянув прямо на лікаря. І знаєте, що найгірше? Ви робите вигляд, що це нормально. У коридорі піднявся гул. Пацієнти почали обурюватися. То от чому в нас завжди немає безкоштовних ліків? Я ж бачила, як вони ті коробки виносять через чорний хід. Микола підняв телефон вище, знімаючи все, що відбувається. Тепер кожне ваше слово на запису. І хай потім прокуратура розбирається, додав він. Василь зробив крок до дверей кабінету і відчинив їх. Всередині, на столі, лежали ще кілька конвертів, акуратно складених у стопку. Поруч дорогий коньяк і коробка цукерок. Ось ваша система, сказав він, показуючи в бік столу. І це в лікарні, куди приходять люди, сподіваючись вижити. Лікар спробував щось буркнути про подарунки від вдячних пацієнтів, але хвиля обурення в коридорі його заглушила. Хтось крикнув: «Гнати їх звідси!» Василь відчув, як у нього в грудях з'являється давно забутий вогонь. Він не просто вистоїть сьогодні, він змусить їх відповісти за кожну копійку. Я викликаю поліцію, сказав він твердо. Прямо зараз. Микола кивнув і вже тягнувся до телефону. Лікар зробив крок назад, розуміючи, що ситуацію вже не зупинити. Сирена поліційної машини почулася ще здалеку, і в коридорі запала тиша. Хтось із пацієнтів навіть усміхнувся вперше за цей день. За кілька хвилин у дверях з'явилися двоє поліцейських у темно-синіх формах. Старший, з нашивкою капітан Коваль, швидко окинув поглядом ситуацію. Люди на лавках, роздратована медсестра, блідий лікар і Василь, який стояв, не опускаючи погляду. «Хто викликав?» – спокійно запитав капітан. «Я», – Василь вийшов уперед. «У мене є підстави вважати, що тут системно беруть хабарі і крадуть медичні ресурси. Маю документи і свідків». Поліцейські підійшли до кабінету. Один із них зазирнув усередину і побачив конверти та пляшку на столі. Коваль зітхнув і дістав блокнот. «Почнемо з пояснень». Тут у гру втрутився лікар. «Пане капітане, ви ж розумієте, у нас непроста робота. Пацієнти іноді просто дякують, це ж не злочин. А ліки зі складу теж просто дякують і виносять», – урвав його Василь. Поліцейський підняв брови. «У вас є докази?» «Є, і не тільки у мене». Василь обернувся до коридору. «Хто готовий підтвердити, що бачив, як ці люди беруть гроші чи подарунки за лікування?» Руки піднялися одразу з кількох лавок. Жінка середніх років сказала: «Мене не хотіли оперувати, поки я не принесла конверт. А мене відправили в аптеку купувати ліки, які мали бути безкоштовними», додав дідусь із паличкою. Капітан Коваль зробив помітки і кинув холодний погляд на лікаря. «Пропоную пройти до відділку для пояснень». Лікар нервово поправив комір і прошепотів. «Може, домовимося? Ми ж дорослі люди. Ви щойно пропонуєте хабар поліції при свідках». Голос Коваля був спокійний, але очі загорілися. Це вже цікаво. Медсестра блідла на очах. Пацієнти почали перешіптуватися. Хтось навіть дістав телефон, щоб знімати. Атмосфера змінилася. Тепер усі були на боці Василя. Він відчув, як уперше за довгий час у грудях розкривається тепло. Сьогодні правда нарешті перемагає. Але попереду була ще одна зустріч з директором лікарні, який прибіг, почувши про приїзд поліції. Двері на першому поверсі грюкнули, і до коридору швидким кроком увійшов кремезний чоловік у темному костюмі. Його обличчя було червоне від холоду й злості. Це був директор лікарні Сергій Антонович. Він навіть не глянув на пацієнтів, просто рушив до кабінету, де стояв Василь із поліцейськими. «Що тут за балаган?» Його голос розрізав тишу, наче ніж. «Ви уявляєте, скільки це все коштуватиме репутації лікарні?» «Репутація не купується, Сергію Антоновичу», відповів спокійно Василь. «Вона заробляється вчинками». Директор зупинився, в його очах спалахнув подив. «А, це ви благодійник, і ви думаєте, що ваші подачки дають вам право влаштовувати тут цирк?» У коридорі почувся гнівний гул, кілька голосів одночасно вигукнули. «Він врятував цю лікарню, без нього тут і стін би не було». Василь зробив крок ближче. «Це не подачки. Це були гроші на порятунок людей, а ви їх витрачали, щоб латати свої діри в бюджеті. І не тільки. Обережніше з словами». Директор звузив очі. «У вас є докази?»
Василь витягнув з папки кілька аркушів. Тут фінансові звіти за 3 роки, витрати на обладнання завищені вдвічі, рахунки за ремонт фіктивні, і під кожним документом ваш підпис. Поліцейський капітан узяв папери, швидко переглянув і кивнув напарнику. Директор намагався тримати обличчя, але на його лобі виступив піт. Ви не розумієте, як це працює. У нас завжди так було, от і зміниться, урвав його Василь. Бо сьогодні ваш завжди закінчується. Капітан Коваль підійшов до директора. Сергію Антоновичу, пройдемо з нами для надання пояснень. Це помилка. Директор озирнувся на медсестру і лікаря, але ті відвели погляд. Я нікуди не піду. Підете, коротко відповів поліцейський і вказав йому на вихід. Директор стиснув зуби, але зрозумів, що вибору немає. Коли його вели коридором, пацієнти аплодували. Василь стояв, відчуваючи, як важкий тягар спадає з його плечей. Але він знав, останнє слово ще не сказане. Коли двері за директором зачинилися, в коридорі запанувала дивна тиша. Люди сиділи, немов усвідомлюючи, що стали свідками чогось більшого, ніж просто скандал у лікарні. Василь відчув, як у нього злегка тремтять руки, не від страху, а від того, що нарешті вдалося зламати цю гнилу систему, хоча б тут, у цих стінах. Капітан Коваль підійшов до нього, потиснув руку. Ви зробили сьогодні велику справу, Василю Петровичу. І не тільки для себе. Я просто не хотів, щоб інші проходили через те, через що пройшов я, відповів тихо Василь. Коли тебе ігнорують не тому, що не можуть допомогти, а тому, що ти не заплатив, це вбиває швидше за хворобу. Микола підійшов, простягнувши телефон. Я вже виклав відео. За годину тисячі переглядів. Люди пишуть, що готові допомогти лікарні оновити персонал і навести лад. Василь ледь усміхнувся. Він згадав той день, коли вперше вирішив пожертвувати гроші на обладнання. Тоді він вірив, що добро завжди знайде шлях. Сьогодні він зрозумів, добро теж потрібно захищати. Наступного тижня в лікарні з'явився новий тимчасовий керівник. Черги рухалися швидше, пацієнтів приймали за записом, без конвертів і подарунків. На стіні в холі повісили табличку. Цей кардіограф подарував лікарні Василь Петрович Коваленко, ветеран і благодійник. Василь зайшов у той хол, зупинився перед табличкою і глибоко вдихнув. Пахло свіжою фарбою і хлоркою, символами чистоти, якої тут так бракувало. Поруч зупинилася молода жінка з дитиною на руках. Ви Той самий Василь Петрович? Запитала вона несміливо. Так, кивнув він. Дякую вам. Ви врятували не тільки лікарню, ви повернули людям віру, що можна лікуватися без страху і принижень. Він нічого не відповів, лише усміхнувся і вийшов на двір. Сонце пробивалося крізь хмари, і Василь відчув, що вперше за довгий час хоче жити по-справжньому, бо тепер він знав, навіть одна людина може змінити правила, іноді ціною власного спокою, але завжди заради справедливості.